Звізда Анатолій Васильович, майстер центру з ремонту лій повітряних ліній електропередач. Війна не війна, електроенергію треба людям подавати, тому всі були на робочих місцях, всі працювали. Було багато поривів, були поламані опори від снарядів, від ракет. Зараз на останній момент сто вісімдесят працівників ДТЕК загинуло. То я думаю, що для кожного працівника ДТЕК це є особиста біль. Кожен десь в своїй зоні відповідальності должен, повинен працювати на перемогу. Е, Кожен повинен розуміти, е, що він знаходиться саме там, де, ну, скажімо, треба. Я бачив, скільки народу вийшло будувати пости. Ніхто ж не заставляв, а вони всі вийшли, всі допомагали. Кожен був на своєму місці і кожен щось робив. Такої єдності в народі ще не було. Це наша сама перша перемога і, і я думаю, найважливіша.